Привіт! Сьогодні ми поставимо вас перед серйозними дилемами. У цій розважальній вікторині вам потрібно буде зробити надзвичайно важкий вибір між двома запропонованими варіантами. На вас чекає 31 завдання, і вам дається 8 секунд на рішення. Хоча вікторина має розважальний характер, можливо, ви дізнаєтеся про себе щось нове. Давайте почнемо. Що ви обираєте? Назавжди втратити доступ до інтернету або втратити кінцівку? Стати глухим або стати сліпим? Щоб вас з'їли або щоб вас спалили заживо? Щоб вас вкусила собака або ужалила бджола? Опинитися посеред пустелі або посеред океану? Завжди їсти тільки солодощі або тільки звичайну їжу? Жити у світі без кольорів або жити у світі без звуку? Опинитися на 100 років у минулому або опинитись на 100 років у майбутньому? Більше ніколи не мити голову або ніколи не чистити зуби? Стати найпершою людиною на землі або лишитись останньою людиною на землі? Відправитись у космос або на дно океану? Жити у світі без інтернету або у світі без електрики? Завжди жити тільки на вулиці або тільки у приміщенні?
Більше ніколи не спати або ніколи не їсти. Дихати під водою або літати. Опинитися у літаку із сильною турбулентністю або на кораблі під час сильного шторму. Ви б вибрали Rolls-Royce або Mercedes Maybach? Подорожувати по всьому світі або 100 мільйонів гривень. Щоб у вас був особистий водій або особистий шеф-кухар. Провести 5 років у комі або 2 роки у в'язниці. Пожертвувати людиною, яку любиш, щоб врятувати світ, або пожертвувати світом, щоб врятувати людину, яку любиш. Завжди запізнюватись або завжди приходити занадто рано. Змінити свій вік або змінити свою стать. Вирішити проблему голоду у світі або проблему глобального потепління. Стрибок з парашутом або роупджампінг. Застрягти на краю хмарочоса або у глибокому вузькому місці. Мати кота або мати собаку. Натрапити на павука або натрапити на змію.
Покінчити з голодом на землі або стати мільярдером? Жити в пустелі або жити в Антарктиді? Щоб у вас був літак або гелікоптер?